Дуже потужний. І все було тут дуже темним, ну, просто чорне від пороху було.
Я вийшла в коридор, от і тут вдруг взрыв такий, що я ж присіла. Я захожу в комнату, говорю, ну все, говорю, окна немає.
Жінка готувала їжу, вечерю. Я був в той кімнаті, коли пролунав вибух. Я чув, як вона дуже кричала. Я її побачив і потихеньку вивів звідси. Постраждала ще жіночка вище поверхом і квартира, яка зараз під цією квартирою і рядом, сусідня кімната, квартира. Сьогодні всю ніч оперували, в неї осколкові поранення прямої кишки, на горлі величезний осколок витягнули, величезний осколок в лівому плечі на спицях.
Ми вже прибрали, тому що этот, куди ж тут у мене кот, він бігає по этому стеклах. Сказали, що, говорить, нам вставлять вікно, заб'ють вікно.
Ми їм тільки можемо побажати, щоб це все їм бумерангом повернулося.
Починають літати дрони, падають на голови людям, в квартири влітають. Я не знаю, як це.